Привіт! Це Таня Касьян, і це подкаст «Potroshku», де я potroshku буду розповідати вам, як говорити до і про людей коректно. Якщо ви слухаєте цей подкаст з першого випуску, то пам'ятаєте, що ми робили не один епізод, присвячений коректній термінології щодо ел ге бе те і ка плюс. У мене був випуск загальний про ел ге бе те і ка плюс людей, про трансгендерних людей, а також небінарних осіб. Але за останні кілька тижнів я почула деякі висловлювання, які надихнули мене на іще один випуск, щоб, так би мовити, підвести підсумок саме у цій темі. Цей сезон подкасту виходить за підтримки фонду Фрідріха Науманна за свободу в Україні. Отже, як ми будемо рухатись? Я буду описувати ситуацію, вживані терміни і пояснюватиму, чому це окей або не окей. І перше, з чого почнемо, це, власне, акронім ел ге бе те і ка плюс. Ви можете зустрічати і скорочену версію, як от ел ге бе те плюс, і ел ге бе те ка плюс, і ел ге бе те і плюс. Хтось пише ге ел бе те ка плюс. Ну, тобто міняє літери місцями. Але найчастіше, що у нас, що за кордоном ви почуєте саме або ел ге бе те плюс, або ел ге бе те і ка плюс. Це акронім, тобто абревіатура, яка складається з початкових літер слів, яких саме Л – лесбійки, Г – геї, Б – бісексуали та бісексуалки, Т – трансгендерні люди, І – інтерсекс-особи, К – квіри. Тобто, вживаючи цей акронім, ми говоримо про людей з різними сексуальними орієнтаціями та гендерними ідентичностями, відмінними від гетеросексуальної орієнтації та цисгендерної ідентичності. Ремарка. Цисгендерні люди – це люди, чия гендерна ідентичність збігається зі статтю, визначеною при народженні. Наприклад, я. Моя стать при народженні записана як жіноча, і жінкою я себе відчуваю упродовж всього життя. А щодо плюса? Під тим плюсиком мають на увазі варіативність людей з іншими сексуальними орієнтаціями та гендерними ідентичностями, а також союзників та союзників, тобто людей з гетеросексуальною орієнтацією, які підтримують рівні права для ел ге бе те і ка плюс. Зверніть увагу, що я використала слова геї, лесбійки, бісексуали та бісексуалки. Але також можна говорити чоловіки та жінки з гомосексуальною орієнтацією або чоловіки та жінки з бісексуальною орієнтацією. І отут час першої історії. Мені пригадується пост однієї організації, в якому було сказано, що треба використовувати термін «сексуальна ідентичність», а не сексуальна орієнтація.
І я вам одразу кажу «ні, не треба», тому що одне не виключає іншого. Орієнтація – це про потяг до іншої людини, своєї чи протилежної статі. Ідентичність – це самовизначення. Тобто, кажучи «я гей», ми говоримо тут і про свою сексуальну орієнтацію, бо геї мають гомосексуальну орієнтацію, і про свою ідентичність – людина себе визначає геєм. А, наприклад, якщо чоловік говорить «мене приваблюють чоловіки», це може натякати на його гомосексуальну орієнтацію або бісексуальну, але при цьому він же не робить самовизначення, не називає себе геєм, і це нормально. Тому використання як терміну сексуальна орієнтація, так і терміну сексуальна ідентичність – це окей. Але на міжнародному рівні, у правозахисних наукових текстах прийнято говорити саме про сексуальну орієнтацію. Є навіть така абревіатура С О Г І – СОГІ, яка розшифровується як сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність. І тут переходжу до другої історії. Нещодавно мені розповіли, що одна міжнародна гуманітарна організація вирішила, що в своїх текстах вони будуть писати «СОГІ-людина» або «СОГІ-люди», бо вони чогось вирішили, що термін Л Г Б Т І К плюс якийсь некоректний. Якби люди розуміли визначення слів, вони б не робили такої дурні. Казати «людина з СОГІ» або «СОГІ-людина», маючи на увазі Л Г Б Т І К плюс, неправильно, бо сексуальна орієнтація та гендерна ідентичність є у всіх людей, і гетеросексуальних теж. Використовувати СОГІ як префікс до слова «людина» не те, що некоректно, це й граматично неправильно. Це все одно, що сказати «інвалідність людина» або «вік людина». СОГІ – це ознака, і цю абревіатуру можна використовувати у фразах на кшталт «питання, що стосуються СОГІ», тобто питання, що стосуються сексуальної орієнтації, гендерної ідентичності, чи права людей незалежно від їх СОГІ, чи дискримінація людини через СОГІ. Тобто ще раз, СОГІ – це ознака, Л Г Б Т І К плюс – це люди. І тут переходимо до третьої історії. На днях нам надійшло повідомлення, що ми неправильно робимо, пишучи Л Г Б Т І К плюс, а треба писати, мовляв, Л Г Б Т І К плюс люди. І тут я вам скажу, що можна писати і так, і так. В акронімі Л Г Б Т І К плюс уже є люди. Пам'ятаєте, лесбійки, геї, бісексуали, бісексуалки, трансгендерні люди, інтерсекс-особи, квіри та інші. Це все люди. Казати Л Г Б Т І К плюс люди – це щось типу, як казати В П О люди. Але ось це Л Г Б Т І К плюс люди настільки вже прижилось, що виникає подив, коли ми не використовуємо слово «люди» поруч з акронімом. Окрім того, є думка, що, не вживаючи з акронімом слово «люди», ми ніби як дегуманізуємо усі групи, які зашифровані в абревіатурі Л Г Б Т І К плюс.
Я розмірковувала, чому так. І моя думка – це тому, що ЛГБТІК плюс в якийсь момент стало префіксом. ЛГБТІК плюс кіно, ЛГБТІК плюс книжки, ЛГБТІК плюс права, ЛГБТІК плюс історія, хоча правильніше було би казати кіно та книжки про одностатеве кохання, чи одностатеві пари, чи досвід трансгендерних людей, чи врешті фільми про життя ЛГБТІК плюс, чи конкретніше фільми про лесбійок, геїв, бісексуалів і так далі. Права? Ну тут можна просто поміняти слова місцями і говорити права ЛГБТІК плюс, ЛГБТІК плюс історія. Ну, натомість можна казати історія руху за права ЛГБТІК плюс тощо. Звісно, коли люди використовують ЛГБТІК плюс як приставку до якогось слова, це привертає увагу, і дехто використовує це як маркетингову техніку, щоб захопити увагу цільової аудиторії. Наприклад, в книгарнях за кордоном нерідко можна побачити окремі полички з ЛГБТІК плюс літературою. З одного боку, це спрощує пошук, з іншого – відгорожує аудиторії, адже немає полички з гетеросексуальною літературою. З третьої точки зору, більшість літератури і так про гетеросексуальних людей, а з четвертої – ті, хто відмежовують аудиторії, ніби як створюють гетто, бульбашки, а воно ніяк не сприяє інклюзії. Та, можливо, для цього потрібен час. Але є ще одна небезпека, коли ми використовуємо цей акронім як префікс. Люди перестають бачити в цьому терміні людей зі своїм життєвим досвідом дискримінації та відсутністю прав. Натомість бачать якусь субкультуру. І я це зустрічала на тренінгах, де різним професійним групам від поліцейських до лікарів доводилось пояснювати, що ЛГБТІК плюс – це дуже різні люди, це дискримінована група в нашій країні, бо для них не існує механізму захисту їхніх прав. Натомість зустрічала непорозуміння, бо в головах людей засіла думка, що це ніби як ком'юніті за інтересами. Якось я навіть почула висловлювання ЛГБТІК плюс стиль. І що під цим малося на увазі, людині було нескладно пояснити. Це от ті, хто на паради виходить. Але серед лесбійок, геїв, бісексуальних людей, трансгендерних осіб є дуже різні люди, як і серед гетеросексуальних, які по-різному вдягаються, слухають різну музику, голосують за різні партії та сповідують різні релігії або не сповідують. А щодо парадів, в Україні немає гей-парадів. У нас марші рівності. Так це називається, тому що, по-перше, це правозахисна хода. Люди виходять заявити про відсутність прав. А по-друге, на марші виходять не лише геї, а й лесбійки, бісексуальні люди, трансгендерні люди, а ще дуже-дуже багато союзників та союзниць. І наостанок пробіжимося базу, якщо раптом ви пропустили попередні випуски. Отже, як ми говоримо про сексуальну орієнтацію? Якщо у людини є романтичний, сексуальний, емоційний потяг до людини протилежної статі, це гетеросексуальна людина.
Чи людина з гетеросексуальною орієнтацією. Якщо у людини є романтичний, сексуальний, емоційний потяг до людини своєї статі, це гомосексуальна людина, гей чи лесбійка, або людина, чоловік чи жінка з гомосексуальною орієнтацією. Якщо у людини є романтичний, сексуальний, емоційний потяг до людини як своєї статі, так і протилежної, це бісексуал чи бісексуалка, людина з бісексуальною орієнтацією. Часто зараз згадується і пансексуальна орієнтація. Якщо у людини є романтичний, сексуальний, емоційний потяг до людини як своєї статі, так і протилежної, як до цисгендерних людей, так і до трансгендерних людей. Це пансексуали та пансексуалки. Тобто для людей з пансексуальною орієнтацією неважливо, чи є партнер чоловіком, чи жінкою, чи трансгендерною особою, чи небінарною особою, чи має іншу гендерну ідентичність. А що по нетрадиційній орієнтації? Забуваємо це словосполучення раз і назавжди. Нетрадиційна орієнтація – це ефемізм, який вже давно перетворився на слово-маркер, за яким розрізняють ставлення до ЛГБТІК+. Тобто, звісно, це не образливий слюр, як деякі інші слова, про це в мене є окремий випуск. Та все ж вираз нетрадиційна орієнтація насторожує, хоч людина, яка його вжила, може і не мала поганих намірів, а просто не знала, як правильно. Чому ж такий вираз не ок? Тому що немає традиційних чи нетрадиційних орієнтацій. Це слово ніби натякає, що є якась правильна, нормальна, традиційна орієнтація, а всі інші відхилення. Насправді орієнтацій багато і всі вони природні, що було визначено ще у тисяча дев'ятсот дев'яностому році Всесвітньою організацією охорони здоров'я. Тобто, з точки зору науки, сексуальна орієнтація – це спектр. Хтось може мати одну, хтось іншу. А по-друге, термін «нетрадиційна орієнтація» не має сенсу, адже традиції – це те, що собі придумують люди в різних країнах в різні часи. Традиційно колись не дозволяли шлюбу між людьми з різним кольором шкіри, жінкам голосувати, а людей, які писали лівою рукою, перевчали писати правою. Але ж ми не вважаємо це правильним сьогодні. Те, що традиційне, не завжди є справедливим чи природним. У цьому випуску я хотіла також розповісти про іще два терміни – інтерсекс-особи та квір. Але, читаючи матеріали та готуючи сценарій, зрозуміла, що варто все ж зробити окремі епізоди в майбутньому. А наостанок кілька рекомендацій від правозахисної організації Stonewall щодо вживання тих чи інших термінів, коли ми говоримо до людей з різними сексуальними орієнтаціями та гендерними ідентичностями. Перше. Ставтеся до людини з повагою. Це найголовніше. Друге. Спитайте, якщо не впевнені. Якщо ви точно не знаєте, як людина хоче, щоб її представили, а її сексуальна орієнтація чи гендерна ідентичність важливі для контексту, просто перепитайте. Третє. Не додумуйте. Не робіть припущень щодо чиєїсь ідентичності на основі того, як ця людина виглядає чи говорить. І четверте.
Залишайтеся відкритими до нових знань. Слова, терміни, визначення змінюються. І те, що я розповідаю вам у цьому випуску, може бути вже неактуальним за рік чи два. Тому і вам, і собі я раджу постійно тримати руку на пульсі, спостерігати за змінами та бути до них відкритими. З вами була Таня Касьян. Бережіть себе, далі буде.